Російська армія в ніч на 19 вересня обстріляла промислову зону Південноукраїнської атомної електростанції. Ракета впала за 300 метрів від реакторів. Обстріл спричинив потужний вибух, ударною хвилею пошкоджено будівлю АЕС, а також розбито понад 100 вікон. Крім того, відключився один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південноукраїнського енергокомплексу. Відключилися також три високовольтні лінії електропередачі. Міністр енергетики України після ракетного обстрілу Південноукраїнської АЕС закликав світ дати жорстку відсіч країні-терористу Росії, оскільки загроза ядерної катастрофи стає все реальнішою. Прокоментував обстріл АЕС і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що Російська Федерація наражає на небезпеку весь світ і її необхідно зупинити, поки не пізно.